Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися своїм остаточним фінальним <laughs> відео в серії про покупки, пусті баночки за увесь цей рік. Кожен місяць я знімала такий звіт про те, що прийшло і пішло з мого життя. Ви бачите, що починають виходити відео підсумки з приводу того, що я хочу досягти в наступному році, чи які були мої висновки з цього року, але давайте ж зачинимо, закриємо цей етап <laughs> в моєму житті і закриємо цю книгу по підводженню підсумків. Я знаю, що наступного року я не буду так доцільно, так детально розповідати про всі засоби, які прийшли і пішли. Це займає досить багато часу і забирає багато енергії на здивування, але я не з тих людей, хто полишає щось на півшляху, тому давайте починати. І спочатку розповім вам про покупки за місяць грудень, тому що, хоча їх було декілька, в мене або немає про них ще враження, або я вже знаю, як я до них відношусь, і це повторні покупки. Почнемо з повторних покупок. Це мої корейські засоби, які відхопила на чудових-причудових знижках. Досить довго йдуть до мене засоби з YesStyle, тому я взяла їх ще в листопаді, а прийшли вони мені в грудні. Ну, по-перше, це мої SPF, я взяла їх три, вони проводили прекрасну акцію, але вони обмежували по кількості покупок. І до того ж, SPF, хоча я люблю купити кілька, я не люблю купувати їх забагато, тому що в них також проходять сроки годності, <laughs> сроки придатності. Перше, що я купила, це повтор моїх Beauty of Joseon. Я дуже люблю цей SPF. І в мене зараз один вже закінчився, ви побачите його в пустих баночках. І тепер в мене є ще два. Обожнюю цей SPF, прекрасний, прозорий, не залишає білих слідів на шкірі. Також купила заново мій Isn't Free SPF 50. Я його люблю використовувати в теплий період року, тому що він досить водянистий і легкий на шкірі. І повторила свій улюблений спрей від Pyunkang Yul. Зараз потрібно його тут відкрити так негарно. <laughs> Я зараз використовую два таких спрея, тому що один в мене знаходиться біля раковини, один в мене знаходиться там, де я просто люблю перед сном, так скажем, освіжати, мабуть, чи навіть зволожувати просто шкіру якимось містом. Це така моя традиція.
І ось я купила новий з таких спреїв. Дуже люблю цей розпилювач. Він дуже м'який і дуже добре лягає на шкіру. З нових засобів я взяла дві сироватки. Перша з них — це новинка від Olay. Коли я в останній раз купувала Olay? Мені здається, ніколи не купувала Olay взагалі. Можливо, років 8 назад. В мене був чи крем, чи лосьйон, щось таке. Olay в мене асоціюється з похилими жінками. <laughs> Не знаю, як у вас, але чомусь мені здається, що Olay користуються те покоління, яке користувалось Avon в свій час. Тому мені дивно, що я взяла цей серум, але він обіцяє тут, я не буду його відкривати зараз, ніацинамід, вітамін С, колаген, вітамін Е і AHA, це alpha hydroxy acid, це відшелушувач. Я сказала, що не буду відкривати, і, звичайно ж, відкрила. Тобто тут дуже багато хороших інгредієнтів і все в одній упаковці. Ось так перламутрово виглядає ця упаковка. Мені дуже подобається, мені здається, буде такий декоративний, але ефект підсвічування шкіри. І те, що я звернула увагу на Olay, це для мене вперше. <laughs> Тому я багато очікую від цього засобу. І також взяла вперше бренд Strivectin. Ось так він виглядає. Мені здається, це корейський бренд. Зроблено, де тут у нас? А, ні, в Німеччині. Цікаво, цікаво. І дистриб'ютор Нью-Йорк. Я думала, що це корейський бренд. Але мене тут привабило те, що тут ретинол в цій сироватці є, і він у нас часто розкуплений на Сефорі, тому я думала купити собі якось там, а тут він був на знижці, ще такий чудовий, вирішила взяти. Мені тут дуже подобається упаковка, вона така дуже сучасна мені виглядає, досить по молодіжному якось. <laughs> Хоча упаковка від Olay, сам тюбик виглядає також досить непогано, але в них дуже велика візуальна різниця. Буду їх пробувати і по мірі використання розповідати свої думки. У нас сьогодні дуже похмурий день увесь день, і я знаю, що освітлення трошки темнувате, але часто на камері воно виглядає нормальним, коли в житті досить темно в кімнаті, тому я сподіваюся, це не дуже передається, мені вдасться записати це відео вчасно. Останнє, що я купила, це засіб, <laughs> зависла. Такий набір від K18. Це зараз дуже популярний тут бренд по догляду за волоссям. Він досить luxury, тому я чекала спеціально знижок для того, щоб спробувати цей засіб. Ну, не буду його відкривати, так все видно. Мені саме цікаво спробувати їх засоби для відновлення волосся. Не там якийсь шампунь, кондиціонер, не таке, що щось вимивається, а от саме їхню маску, яку ви залишаєте в волоссі. І тут також іде мініатюрка масла для волосся, і вони якісь молекулярні, там супер-дупер якісь формули, і я про них дуже багато чую хороших речей на Ютубі. Тому, як і всі, я піддалась <laughs> <laughs> Цієї ейфорії і купила собі ці засоби, буду також з задоволенням їх тестувати. І тепер давайте перейдемо до другої, не четвертої, другої частини цього відео. Це пусті банки. Переважно в мене місяць закінчується приблизно в середньому 10 засобів. Чи мініатюр, чи повнорозмірних. Якщо ви спостерігали за цією серією відео, я вам дуже, дуже рекомендую це подивитись. В мене досить багато речей закінчується, косметики, і в середньому в мене йде, як я вже сказала, 10 упаковок чогось в місяць, інколи це 15, інколи це 8, але в загальному це 10-11 навіть. Ну, давайте дивитися, що в мене пішло в грудні. Перше, це гель для душу від Dove. Мені дуже подобався аромат цього гелю. Dove просто перевірений бренд. Якщо ви хочете дієвий гель для душу, кремовий, бюджетний, вистачить на 100-500 років. Це був аромат черешні, дуже приємний. Справжньої такої черешні, не хімозної. Я дуже люблю такі аромати в косметиці. З задоволенням закінчила, візьму знову. Мій улюблений крем для тіла Gold Bond. Після цього відео я розріжу цю упаковку і витягну звідти абсолютно все до останньої краплі, тому що я дуже люблю цей лосьйон. І якщо ви знаєте, то в тюбиках завжди залишається дуже багато засобу. Я дуже рекомендую їх розрізати. Ви знаєте, це мій must have. <laughs> Я про нього говорю увесь час. Знову ж таки, якщо ви передивитесь мою серію відео, видно, що в мене закінчується знову і знову. І це щось в мене в око попало. <laughs> І це явно цей лосьйон. Це енний тюбик, який закінчився в мене цього року. Дивіться, я справжній блогер, просто відданий своїй роботі, незважаючи на травми, продовжую знімати, незважаючи ні на що. Mugwort Essence. Ось така есенція в мене закінчилась, корейська від бренда I'm From. Мені дуже сподобався ефект після цієї есенції. Вона легка, вона не нав'язлива, вона не залишається на шкірі чимось незрозумілим і жирним. Я використовувала її зранку під мій догляд, і Mugwort цей, він насправді дуже добре зцілює шкіру, заспокоює шкіру, заживляє шкіру. Ви не побачите якогось такого бум-ефекту. В принципі, від корейської косметики ви цього не побачите. Це довготривалий ефект, який помітно, коли ви перестаєте такими засобами користуватись. Куплю знову обов'язково. Ще один засіб по очищенню шкіри тіла, але цей засіб набагато приємніший і люксовіший. Це масло для тіла від L'Occitane. Це масло, яке ви вспінюєте в душі, вона не вспінюється в таку пінку, як це робить Dove, наприклад, хоча тут досить кремова також пінка. Тут пінка така кремово-олійна, і це дуже приємний аромат горіховий, це дуже обволокуючий аромат, солодкий, і шкіра залишається після нього дуже приємна. І я помічаю, що цей засіб також очищує шкіру. Він не просто наноситься і змивається, він навіть після занять спортом справляється з очищуванням шкіри, але дуже делікатним, дуже приємним, і це ну прям якесь спа в вашому душі. Я казала, що покажу вам пусту баночку від Beauty of Joseon, це SPF, який я використовую на кожен день. Мабуть, мій топ-2 улюблений SPF для шкіри. Я використовую, незважаючи на сонце, чи сніг, чи дощ, чи похмурість. На мені завжди є SPF, тому що я не хочу бавитися з можливістю раку шкіри чи якихось інших коричневих плям, які виходять від сонця, чи шрамів, які залишаються після прищів чи чого-небудь. SPF – це все. Це воно, це те, що виліковує, вирівнює, запобігає. І якщо ви вкладаєте в догляд за шкірою, не використовуєте SPF, можете все викинути у вікно, тому що немає сенсу доглядати за шкірою обличчя, якщо не використовуєте самий базовий захищуючий засіб. До того ж, корейські SPF в собі також містять дуже багато доглядових компонентів. Один з моїх улюблених кремів для обличчя – це крем від Dear Klairs Midnight Blue Calming Cream. Це був такий тюбик, який я розрізала, з нього все дістала. Це такий голубий крем, який дуже добре зволожує, заспокоює шкіру, і в нього така посередня текстура. Це мені дуже подобається. Він не занадто жирний, не занадто легкий. І це вже мій також енний тюбик, який я використовую знову і знову. І він чудово заліковує любі подразнення на шкірі. Мій улюблений вітамін С на даний момент – це Sunday Riley, їх вітамін С для обличчя. Це просто феноменальний вітамін С, мій улюблений засіб від цього бренду, який я купую знову і знову. В мене зараз закінчується останній з цих серумів з вітаміном С, і поки що я зроблю перерву, повикористовую щось інше, подивлюсь, чи мені захочеться так сильно знову ж таки повернутися до цього серума, тому що я зараз добиваю вже третій тюбик, я використовую їх кожен-кожен день, мені в них подобається абсолютно все, і помпа, і текстура, і як цей засіб виглядає на обличчі, він підсвічує обличчя і не тільки декоративно його робить дуже доглянутим, але також і вітамін С висвітлює шкіру і взагалі вітамін С – це просто чудово. Обов'язково змішуйте його, не змішуйте нічого. <laughs> Наносіть його під SPF, вони тоді будуть в два рази сильніше себе проявляти. Дуже приємний крем мені попався від Caudalie. У мене була ось така мініатюрка, називається цей крем Premier Cru, він якийсь там дуже luxury. Мені було цікаво його спробувати, тому що цей крем в мене був в корзині вже дуже давно в моєму вішлісті, але я все-таки не купувала його, не купувала, тому що він дуже-дуже небюджетний. І скажу, що не знаю, чи я його куплю. Він час від часу скатувався на моїй шкірі, і він так дуже добре зволожує і наповнює шкіру життям, так скажемо. Я прокидалась зранку з дуже зволоженою шкірою, але в мене є креми, які в два рази дешевші, вони все ж не бюджетні, але вони не настільки дорогі, такі як Fresh, мій улюблений крем з лотосом, він коштує в два рази менше і робить все абсолютно те ж. Тому тут я не бачу сенсу витрачатись. Закінчила мій єдиний <laughs> засіб від Fenty Skin. Я не користуюсь їх доглядом, але мені було цікаво спробувати ось цю Fat Water. Це була така молочна така водичка, як тонік, типу есенції. І я використовувала цей засіб як нічний догляд. Мені сподобався цей засіб. Так сказати, щоб я там замітила щось таке незвичайне зі шкірою, ні. Але він був приємний, він зволожував шкіру, він був щільніший, ніж мої есенції по типу корейських, коли вони більш такі водянисті. Тому якщо хочеться чогось щільнішого, більш насиченого на осінь і зиму, <laughs> це саме воно. Ну, осінь вже пройшла, тому на зиму. І на зимовий період часу. По догляду за волоссям в мене закінчився всього один засіб, але який? Це K-Pack від Jaico, це спрей, який ви наносите на довжину волосся для того, щоб його розчесати. Я не знаю, чи мені потрібні такі засоби в догляді, але мені комфортніше, коли вони є. В принципі, мої кондиціонери роблять те саме, і по великому рахунку, якщо кондиціонер діючий, ось такі засоби більше не потрібні. Але мені просто подобається процес нанесення, мені подобається все в цьому засобі. <laughs> І я зараз його не купила, я купила інший засіб, вже давно він в мене був в моїх запасах, я його просто дістала, але я дуже рекомендую саме цей спрей від Jaico. Він позиціонує себе як засіб для світіння і захищеності, не світіння, боже, для того, щоб волосся було таке здорове, сяюче. Я б не сказала, що воно було сяюче, але мені подобалося ось саме це розплутування, яке мені цей спрей давало, його вистачає дуже-дуже надовго. І це все.
Останнє, що тут в мене є, це <laughs> серветки від Elf. Це серветки, які я використовувала в теплий період року. Зараз я ними не користуюсь, просто я їх не показала в інших відео. Мені здається, їх вже зняли з виробництва, але в мене ще є кілька таких упаковок. Моя корзинка тепер пуста. Мені більше немає про що вам розповісти в цьому 2023 році, що стосується покупок і пустих банок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу взагалі цієї серії. Чи цікаво вам дивитись пусті банки кожен місяць? Мені здається, це вже трохи заїжджена тема. І я дуже люблю пусті банки і дивитися, і знімати, але я просто не думаю, що я буду більше це робити кожен місяць, те саме з покупками. Коли в мене буде що розповісти про якісь конкретні засоби, чи мені захочеться чимось конкретним поділитись, тоді я буду про них розповідати. А так просто, щоб показувати, це був цікавий експеримент для мене. Я документувала цю серію більше для мене, <laughs> для того, щоб зробити якісь висновки, але переважно збирати докупи, особливо всі покупки, досить важко. І я все рівно буду вести список і перелік того, що приходить і йде з мого життя, просто, можливо, не буду робити так це детально. Пишіть в коментарях знизу, що закінчилось у вас, чи що ви купили, чи що ви думаєте з приводу засобів, якими я з вами поділилась. А ми з вами будемо що? <laughs> Я сподіваюся, відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.